Вони намагалися 24 серпня провести парад на нашому Хрещатику. Тільки такий парад вони заслуговують. Іноземців дуже багато, і американці, і китайці.
РУССКІЄ ТАНКІ на Крещатике, как обещали русские.
Угу. Проект «Шукай» – це десь 26 міні-пам'яток, розкиданих по всьому Києву. Ось одна з цих пам'яток. Всім привіт! Я зараз знаходжуся на Хрещатику. Сьогодні у нас не шопінг-влог, а просто звичайний влог. За мною ви бачите, я потім вам покажу, техніка російських окупантів. Вони намагалися 24 серпня провести парад на нашому Хрещатику. Тільки такий парад вони заслуговують. І давайте пройдемося, я вам все тут покажу. Так, ми починаємо спочатку. Я, мабуть, буду знімати безперервно. Сьогодні, до речі, понеділок, будній день, але ви бачите, скільки народу. Ну, прям дуже багато. Так, сьогодні 22 число, мабуть, до 25-го воно буде. Але ми вирішили 23-го, 24-го все ж таки не приїжджати сюди, бо небезпечно. Ви знаєте, як русня любить такі пам'ятні дати, сакральні дати для них. І тому можуть бути повітряні тривоги, і тут бути, мабуть, небезпечно. Оркам за Нікополь. Що це таке?
Це схоже на башту від... Це БТР. Це башта від або Т-72, або Т-64, можна. Ну, скоріш за все, за Т-72.
Угу. Так, добре, йдемо далі.
Це тигр роздовбаний.
Ти кажи у мікрофон, щоб було добре чутно.
Це тигр, кажу, роздовбаний.
Угу.
Це теж тигр. ТМТЛБ, якщо я не помиляюсь. Оце САУ далі стоять.
Угу.
Бронетранспортер, так.
Але народу дуже багато прям. Всі хочуть подивитися. Відьма, Львів.
Це САУ.
А САУ це ще це.
152 мм. Самоходна, ось, можеш поснімати, дивись, снаряди, бачиш.
Ага. Ну, самоход.
Автомат заряджання, тобто не снаряди, це автомат заряджання. Самоходна артилерійська установка.
Угу.
Це теж САУ.
До речі, Азовсталь. Ви бачите.
Ну, да, тут, в принципі, небезпечно залізати сюди, але деякі люди це роблять, хлопці загалом в основній своїй масі.
Та не небезпечно чому.
Так, ось.
Вот, русские танки на Крещатике, как обещали русские.
Угу.
<laughs>
Да, за 3 дні візьмуть Київ. Ну,
Це або БМД, або БРДМ, я не знаю точно, ось це зліва.
угу.
Це БТР також.
Ну, бачите, хлопець заліз.
Судячи з башти, якийсь новий.
Що це таке?
О, я не знаю. Може, не знаю, бронетранспортер якийсь підбитий.
А тут не написано на них, що це?
Ми, до речі, казали, типу, ми з другом тут були вже, що вони прикольно було б, якщо вони кожен би підписали, що це таке, коли там підбито, яка модель.
Угу. Ні, ну коли підбити яка модель, мабуть, це
Ну, коли підбито, так, не обов'язково, але яка модель, було б прикольно.
вже не з'ясувати таке.
Ні, яка модель можна, звичайно.
Ну, модель так, я маю на увазі, коли, де і що там було.
О, дивись, можеш сюди залізти. Зараз дівчата відійдуть.
<laughs> Зараз тут черга, щоб залізти туди.
О. Сюди можеш подивитися. Як воно зсередини.
Так, ну це перегорнутий варіант, правильно я розумію? Це воно так і є?
Ні. Не перегорнуто. Ось башта його.
А, все, я зрозуміла.
Подивився сюди, познімав.
А, ось тут щось написано. Так, на техніку не вилазити. Ну і, звичайно, <laughs> всі це ігнорують. І вилізають, і дивляться.
Безпечно, це те, що навернутися звідти можна і все.
Ну, якісь гострі елементи.
Ну так. А цих, здається, не було вчора.
<clears throat> Це нові вже експонати, так би мовити.
Угу.
Так, ну, не вилазити сюди.
Це ось ця коробка, якщо не помиляюся, можу здогадуватися, можливо, це корпус від РЕБу.
А реп
Ну, комплекс радіоелектронної боротьби. Можливо, не знаю точно. Може, просто якийсь там грузовий контейнер. О, цього теж не було.
це що таке?
Не знаю, це.
А, це снаряди чи що?
Ні, це
Ну, ракети.
від ракет, мабуть, так.
Від ракет. Ну.
Угу. О, цього не було.
Хто сумнівається, може в інтернеті перевірити.
А там далі зенітна, здається. Тут десь сонцепьок повинен бути. Ось що знімай, дивись. О, професійно, мабуть, щось якась ведуча, <laughs> судячи з вигляду.
<laughs> Це вже професійна зйомка. <laughs> Ну, в мене трохи інша зйомка. Я сподіваюся, вам сподобається, бо я хочу залишити це на каналі.
Дивись, як розфігачена. Буква В там на ньому була написана ззаду там.
Де?
Ось теж В, дивись.
Угу. Понамальовували собі тут вешки, зешки. А В, до речі, буква в них вже зникла, якось тільки З залишилося, як символіка.
Угу.
Блін, зомбіленд. Справжній.
Це БТР також.
БТР. О, а це що таке?
Це, блін. Не знаю, ну, мабуть, ПВО ще якесь.
ПВО?
Чи комплекс боротьби, чи ПВО.
Ану, почекай.
Не знаю точно.
Тут що написано? Ой.
Хто виборює.
Хто виборює яму, та й сам у неї попаде.
А, хто вийобуюсь. А.
А,
Путін.
за Одесу.
Чесно кажучи, мабуть, або ПВО. Або ПВО, або РЕБ. Ну, я думаю, ПВО. Схоже, судячи з цього. Дивись.
Угу. Так, а тут що? Гори у пеклі, рашист. Ну, я так думаю, за Донецьк. Я так думаю, це у всіх зараз у думках.
Гори у пеклі рашист.
У думках. Так, <laughs> я Славу на праву сторону ставлю, щоб він у мікрофон теж говорив. Бо я, чесно кажучи, не розбираюся у всій цій техніці, я вам не розкажу, що це і як.
О, дивись.
Що там?
Дивись, написано.
А, отут вже є.
Наклеювати. Так, БТР, МД, ракушка, так. Це танки. Ось, щоб ти коли питав. Дивись, багато нового. Вчора тут, ну, було набагато, ну, не набагато, але багато чого не було.
Угу. Ну, вони, мабуть,
Ось чим відрізняються танки, тому що я пам'ятаю, ти казала, що все, що там їздить, це танки.
ну, все, що має таку гусеницю, чи як сказати.
Оце танки, оце БТР.
Ну.
Оце танки.
Угу.
То були САУ, оце БТР.
Угу. Ну, я так зрозуміла, що вони привозять нові експонати, чи як сказати, до 24 числа.
Угу. Да, щоб 24-го, мабуть, тут повністю все, що захотіло.
А 24-го так буде все. Але, мабуть, 24-го треба сидіти вдома, я так думаю. Ну, я принаймні буду так робити. Напишіть, будь ласка, як ви...
О, цього теж не було, оцього.
А це що таке?
Блін, мабуть, інженерна якась машина. Для побудови мостів, може, чи щось таке.
Хто знає, взагалі ви пишіть, правильно <laughs> ми розпізнаємо, чи точніше не ми, а Слава.
Це все не точно, не точно.
<laughs> Я то взагалі просто знімаю.
Схоже на щось інженерне, там для понтонів чи щось таке.
Угу.
Точно не знаю.
До речі, дуже багато іноземців.
Або японці, або китайці.
Серйозно, їх більше, ніж
Так. І вчора теж було.
просто якщо було звичайне літо і просто сюди приїжджали іноземці, їх зараз більше. Причому більше не якісь воєнних, а просто, я не знаю, хто це. Хто це приїздить, туристи чи хто, чи просто щось вони тут роблять, в якісь вакантні місця.
Може, робітники посольств чи щось таке.
Ну, ось, я це і маю на увазі. Робітники якихось організацій, дипломатичних організацій, посольств, якихось компаній, котрі допомагають, не знаю, там із зерном, наприклад, ну, щось таке.
Дипломатичних. Танк, дивись. Ось, дивись, ти питала різницю між танком і САУ.
О,
Херсон.
Херсон і Каховка. Мій рідний Херсон, Крим наш. Ну, Крим наш, це я згодна. А Херсон тим паче наш, тому дуже чекаємо на його визволення. Так.
Ось САУ, ось танк.
Яка велика. До речі, ну, не знаю, відео, мабуть, не передає. Вживу це, звичайно, ну, більш такі масштаби.
Так, я теж на фотках дивись, коли дивлюсь на фотки, на відео, воно абсолютно не передає.
Воно не передає так.
Ну, вони більше. Диви, можеш потримати.
Так я там... Ну, ви бачите, ми йдемо, це вже...
Так, тут набагато, вчора набагато менше було. Десь, ну, десь відсотків на 20-30 точно менше.
О, Херсон. Давай жару.
Ну, це О. Пам'ятаєш, теж щось було О.
За Мелітополь, за Каховку, за Херсон. О, так, ми заважаємо фотці. Так, з приводу Херсону, там взагалі, я не знаю, залишилося процентів 30 населення і залишилося в основному це пенсіонери, літні люди, всі молоді повиїжджали, але
О, сонцепьок. Там далі буде. Це інженерна якась фігня теж для побудови мостів.
у мене, ну зараз почекай, я договорю, у мене, у моїх подруг, подруги з дітьми повиїжджали, університетські мої подруги, їх чоловіки залишилися. І, чесно кажучи, за молодих хлопців трохи переживаєш, тому що тут зйомка йде. Я розказувала в минулому відосі, що знайомого моєї сестри, коли вона працювала у Херсоні, просто посеред вулиці забрали і посадили в машину, і просто увезли кудись, і хлопця тепер не знайти. Я не знаю, що там, чи шукають вони партизанів чи когось ще, але за молодих хлопців, чоловіків якось переживаєш. Ось спалена техніка. Ну, ми вже доходимо до кінця, я так зрозуміла. За Нікополь.
Дуже багато техніки, і це, ви ж розумієте, що це просто та, яка, в принципі, добре збереглась, тому її сюди привезла. Та, що взагалі не транспортабельна, чи як сказати.
І що не відремонтувало досі, тому що багато відремонтували і в ЗСУ вона зараз працює так.
І використовують. Чудово. Ну, який патріотичний лук, ви бачите. Ось ще. <laughs> Ось ми вийшли вже на Майдан. Тут
ТРО Дніпро, дивись. Написано.
Де?
Ось.
А, бачу. Дніпро. Угу. Тут, до речі, ось тут головний, як сказати, відділення Укрпошти. І тут зазвичай, якщо ви бачите велику чергу за новими марками, ось тут вона, ось так, за вугол завертає. Я собі <laughs> марки вже всі придбала, які тільки можна, мабуть, але роблю це онлайн. Вже на Майдані ми. Це ми прийшли з Театральної до Майдану. Тут, мабуть, зроблю фото, обкладинку для цього відео. Дівчину познімаю. <laughs>
Ти знаєш, що і бензиновий.
Ми дійшли майже до кінця. Я вам все показала. Зараз дійдемо. Так, ну, в принципі, це і є кінець. Ось. Ви бачите, там вже починається рух. Так, обережно. Їде поліція.
Меня не снимай.
Чи... А?
Меня не снимай.
Та я тебе не знімаю. <laughs> Ти навіть не попадаєш у кадр. Мене не знімай.
Я попал, я видел только что.
А чого ти розмовляєш кацапською мовою, а?
Потом вырежешь. Потім виріжеш. Все, я перейшов на державну.
Ага. Ось так. Тільки камера вимикається, розмовляє російською. Чого так? Так, ну все, це останній експонат. І, в принципі, все. Ось тут все закінчується. Далі вже... До речі, ви бачите це? Хто дивиться аніме, той... Так, заважають дівчини, які йдуть за ним. Хто дивиться аніме, ви, мабуть, впізнаєте, кого вони косплеять. Це клінок, розсікаючий демонів. Я не знаю, як українською мовою так швидко зорієнтуватися. Зеніцу і Камада, наскільки я правильно пам'ятаю. Хто дивиться, будь ласка, ставте лайк і кажіть, що ви теж це дивилися аніме. Воно мені дуже подобається, я дивилась 2 сезони, і це одне з моїх найулюбленіших. Ми знаходимося на Майдані, в принципі, не знаю, по центру Майдану, як сказати, ось. <laughs> Показую вам все. Все, це вся техніка. Вони хотіли бути на Хрещатику 24 серпня, і ось вони на Хрещатику. Але трохи не в такому стані, як вони планували.
Така неприятна хрень.
Що це?
Це этот, сонцепьок, то сонцепьок. Вона термобаричною зброєю, з термобаричними снарядами стріляє. Це щось на зразок граду, тільки набагато, ну, не так далеко стріляє, але, ну, більш потужно.
Угу.
Трохи інший принцип дії, воно спалює.
А не так далеко стріляється. Яка дальність у нього?
Здається, кілометр, якщо я не помиляюсь, чи декілька кілометрів.
А тоді чи чому воно таке небезпечне, якщо тільки кілометр, вони ж...
Ну, вона повністю, тому що вона термобарична, вона площу повністю випалює. Коли стріляє, там повністю спалює повітря і, ну, і воно. Ну, на Вікіпедії можна почитати.
Жах. Так, тут поліція їде, автобус з поліцією, я так зрозуміла. Так, ну ми це вже йдемо назад. Ми вже йдемо назад, пройшлись <laughs> туди, тепер повертаємось. Я не знаю, можливо, десь сядемо, вип'ємо чашку кави, відпочинемо, бо я за сьогодні знімаю вже третій влог. Два було шопінг-влог, я поїхала у River Mall, потім була повітряна тривога, я звідти виїхала, ну, точніше, тільки дійшла до парковки, а вже повітряну тривогу відмінили. Потім зустрілася із чоловіком, і ми вирішили поїхати на Хрещатик, подивитись ось цю техніку, бо завтра вже 23 число, і краще 23-го, 24-го сидіти вдома, поберегти себе. Я сподіваюся, вам такий формат сподобається, тому що я вирішила, що таке не можна не викласти. Хай навіть буде там, я не знаю, скільки просмотрів, тому що в основному в мене тематика – це шопінг, мода і так далі, але хочеться все ж таки таке зафіксувати. Що? Ось це що таке?
Це БТР, це не знаю.
Воно таке якось вертикальне.
Може щось, я думаю, щось радіоелектронної боротьби, я, здається, казав вже про неї.
Угу. Давай ще підійдемо.
Це БТР.
Людей дуже багато. Так. Людей дуже багато, ви бачите, всі вирішили подивитись. Мабуть, 25 числа не буде так багато людей, як сьогодні і завтра. 25-го, 24 числа не буде так багато. Ну, <laughs> ви зрозуміли, що я мала на увазі. Вони просто стоять до 25-го, так? До 25-го буде? Чи не знаю, чи перевірте, до якої дати воно буде. Так, в мене вже сідає батарея. Угу. Повертаємось. Ви можете подивитись на вулицю Хрещатик. Хто тут давно не був, чи взагалі не був.
Сюди може зайти, дивись. Цю фігню.
А це що таке?
Не знаю. Може, там написано.
А, это бронебудка, понял? Это с такого вот перевозчика будка.
Так, головне тут... А! Не зрозуміло, що це.
Я не могу понять, что вот это за автомобиль такой. Киев непонятно. На КамАЗ не похож.
Не написано ніде.
Ну, не зрозуміло, що це таке за Маріуполь.
Це здається.
Як гарно у Києві. Подивіться. Іноземців дуже багато, і американці, і китайці, і, я не знаю, бангладешці чи індуси, чи правильно так казати. Ну, їх дуже багато. Не знаю, ну, я вам вже пояснила, індійці.
Індійці.
Я вам вже пояснила, що, мабуть, це пов'язано з тим, що зараз дуже багато, ну, ви зрозуміли, компаній працює для того, щоб забезпечити Україну всім необхідним. Тому, мабуть, це працівники, мабуть, так.
Так, і вони в Києві загалом сконцентровані, я думаю, тому.
Так, багато у Києві. Ми минулого разу зустрічалися із моєю сестрою та моєю подругою, сиділи у кафе біля Золотих Воріт, і, ну, прям, я не знаю, їх так багато. Їх багато і у це кафе приходило, і просто повз проходило. Ну, не знаю, іноземців дуже багато. Зараз йдемо до палацу спорту і зайдемо, не знаю, чи у мілкбар, чи ще у якесь кафе, вип'ємо просто капучино. Я вам теж щось познімаю гарненьке. Сьогодні вирішила вже такий особистий влог засняти, ну як особистий, із згорівшою технікою і походом у кафе. <laughs> Такий мікс отримався, вийшов в мене. Тому, якщо вам таке подобається, то ви знаєте, що робити. Напишіть мені про це обов'язково, ставте ваші лайки і, мабуть, буду частіше знімати щось про себе. Ми усіх шпіців називаємо Нюша, бо у нас колись були квартиранти, чоловік з дружиною, і хоча ми говорили, ніяких собак, ніяких тварин не треба, так ми встигнемо перейти дорогу, так я переходжу. І хоча ми казали, що ніяких тварин, приходимо через місяць, а в них цуценя шпіца. Ну, воно таке миле, ну, <laughs> вона така гарненька, вона така малюсенька була, що, звичайно, ми вже, ну, що ми можемо зробити? Сказали, ну, звичайно, залишайте, але більше, вже більше ніякої другої тварини. І <laughs> А потім я побачила у неї у Фейсбуці фотку, де ця дівчина фоткається, ну, у нашій квартирі, у дзеркалі. Я побачила, як ця Нюша, як цей шпіц маленький просто гризе наш ковер, як буде. Ні, ковдра — це ковдра.
Этот ковер, килим.
Килим. Просто гризе наш килим. Звичайно, там маленькі зубки, там сильної шкоди вона не завдасть, але все ж таки. Тож і до чого ця історія? Цього цуценя вони назвали Нюша шпіца. І у нас тепер усі шпіци — це просто Нюша, ані шпіц. Це ми вийшли на арену.
Ну, за бургер працює.
Бургер працює. Тут раніше було дуже багато кафе, життя вирувало щас. А <laughs> зараз якось так сумно, все зачинено.
Зараз.
Ну, ви бачите, вже інші місця, більш popular. <laughs> Чого я вирішила сказати popular на англійській мові? Популярні.
Или зумерша. Подходили, я сейчас смотрю, думаю, может, на метке? Не, на тетке.
На мене подивились дівчата. Ну, зазвичай, якщо я гарно вдягаюсь, зацінюють лук і дивляться саме дівчата. Хлопці, ну так, подивляться, особливо якщо, так, я спускаюсь сходами, якщо не вдягтись якось відверто, то чоловіки не звертають увагу. А якщо вдягтись саме стильно, то звертають дівчата і звертають прям дуже прискіпливо, от, оглядуючи зверху донизу. Проходимо зараз Метроград. Це ж Метроград, правильно? Але чого дивуватися, я, в принципі, сама така, якщо я бачу якщо якусь дівчину у прикольному одязі, чи якомусь цікавому одязі, чи просто прикольний лук, звичайно, я теж на неї подивлюсь. Чому б ні? Напишіть мені, хто з Києва, і взагалі напишіть, з якого ви міста. Буде цікаво почитати.
Пам'ятна дошка.
Пам'ятна дошка гетьману Скоропадському, ви бачите. Ось така будівля. Просто якийсь вхід, тут ви бачите офіси і так далі, і пам'ятна.
Ні, будівля сучасна, тільки.
Так, будівля сучасна, а дошки такі, в принципі, по Києву вони висять якимось українським діячам. В Києві також є проєкт, діє проєкт «Шукай». Я постила це у себе в інстаграмі, підписуйтесь обов'язково, буде десь у описі. Проєкт «Шукай» – це десь 26, наскільки правильно пам'ятаю, таких міні-статуеток, міні-пам'яток, розкиданих по всьому Києву. В основному це по центру. І ви просто ходите і їх шукаєте, вишукуєте. Вони ось такого розміру, дуже маленькі, але вони в честь якихось діячів, чи Не знаю, патронів Києва, <laughs> чи як сказати, меценатів Києва. Ви можете просто йти, і ось на цій, наприклад, будівлі буде ця пам'ятка. Одна із пам'яток взагалі на кафешці, на стіні кафе є. Ви можете зайти у мою інсту, я, мабуть, ці сторіс закріплю у highlights. Я 3 таких пам'ятки вже знайшла. Звичайно, якщо ви проскануєте QR-код, ви зможете відшукати їх усі, 26 по Києву. Одна знаходиться на метро Театральна, це я пам'ятаю. Можете їх усіх відшукати. О, одна через дорогу, давай покажемо. І просто походити по Києву, пошукати їх, познімати. Ну, це дуже прикольно. Ініціатива дуже цікава. Ось одна з цих пам'яток, ви бачите
Мне у вас нравится.
QR-код, ви бачите, можете почитати. І тут, якщо натиснути на цю кнопку, то грає музика, ви чуєте. Ось так. І такі маленькі пам'ятки по Києву, по центру Києва. І можете просто ходити, їх шукати. Дуже прикольно. Ви, якщо відсканували QR-код, ви можете подивитися цей проект.
Йоси.
Яке гарне оформлення.
Ох, да.
Ух ти, яка. А подивіться на цю крихітку. Центральна синагога. І навпроти буде мілкбар. Ви бачите. Мілкбар <laughs> популярний. Боже, що я кажу? Популярний. Бо чого я так кажу? Я не знаю. Я ж не дивилася навіть ніякі фільми англійською мовою останнім часом. Коротше, він популярний у дівчат. І тут дуже часто або дві дівчини, дві подруги, або дівчина з хлопцем. І це, <laughs> звичайно, дівчина притягнулася до хлопця, означає, ну, зазвичай так означає. Доброго дня. Давай в конець туди. Туди. Сюди чи туди? Сюди давай. Так, а можна я сюди сяду, щоб познімати? Ну, ви бачите, яка тут атмосфера. Принесли вже моє замовлення, це сирники. Зазвичай завжди беру їх у мілкбарі, вони тут дуже смачні. І капучино, і стакан води. <laughs> Треба поповнювати водний баланс. У мене вже 2% на телефоні, зараз він просто вимкнеться. Сподіваюсь, вам цей влог сподобався. Ставте ваші лайки, дивіться на це оздоблення. Переходьте на мою інсту, пишіть, чи робити такі просто влоги з мого життя на каналі. І була рада з вами зустрітися. Бувайте!